Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 22 вересня, 24 рік. Сьогодні відео піде про фундук, про саджанці, коли буде плодоносити, як буде плодоносити і від чого це все залежить. Все, дякую вам, хто завітав на канал. Підписка, вподобайка. Ось наші інжири вже достигають, смакуємо нашими інжирами. Наші хурма, наша сіянці дозрівають, гранати зростають. Ось там висять гранати, скоро будемо куштувати. Поїхали, поїхали по темі. Буде така швидка тема. Фундук. Фундук шедевр. І дуже багато цікавляться, коли почне плодоносити, в якому віці саджанці починають плодоносити. Я купив, вже 5 років росте чи 3 роки росте і нічого не було. Ви купили сіянці, якщо 3 роки росте і нічого не було. Тому що максимум на другий рік ви отримаєте після посадки. Якщо ви купили однорічний саджанець, він у вас один рік поросте, у 80% після того, як рік він у вас поросте, через рік він у вас на другий рік, так сказати, після вашої посадки він дасть вам сигнальне плодоношення. Якийсь горішок, якийсь два на крайній випадок заквітне. Ось саджанці, це так для прикладу. Ви бачите, які горіхи вже вродив. Ну це, звісно, така, пошуткували трошки. Це ми збирали, це ми шедевр, гарний горіх на півдні України. Це самий поки що кращий по розмірам, по всьому, по плодоношенню, все. Саджанець. Це в нас тут робили ми ревізію, позаростало у нас трошки, пішли дощі бур'янцями. Це прикупували ми саджанці, які мали продавати в цьому році, але ніхто їх продавати не буде, тому що вони ось такої висоти, посуха була страшна. Поїхали далі по темі. Ось саджанець висотою 20 сантиметрів. Він весь заліплений чоловічими бруньками. Ось саджанець 20 сантиметрів. Ось саджанець 30 сантиметрів. Він весь в бруньках. Тобто вони вже на слідуючий рік дадуть врожай сигнальний. Але цього не потрібно робити. Ось це все потрібно ось так видалити. Навіть зараз. Все, ось це всі бруньки, для того, щоб щось з нього виросло в майбутньому через рік, тому що в цьому році він продаватись не буде. Ось це все видаляється. Це я вам показав, що можливо, як отримати. І тепер ми все оце видаляємо, бо воно не потрібно. Його потрібно було ще раніше. Є ось поруч саджанець, який так само зріст має, але там немає нічого, ніяких плодових бруньок. Так що це не гарантія, що ви отримаєте на слідуючий рік або через рік плоди. І в тому, що ви посадите ось інший шедевр. Тут більш поливалося, тому що доставалося, тому що тут у нас гранати ростуть. Тут саджанці такі до метра висотою, 80 сантиметрів. Тіньок був. Але, хоч вони великі, але на них бруньок немає. Бачите, нема. А воно й не потрібно, тому що мінімум рік він у вас повинен зростати без врожаю, для того, щоб вкорінитися і дати якісь прирости. Це саджанці однорічні Боровського, гарний смачний горіх. Теж бачимо, деякі є ось з бруньками, деякі без бруньок. Але всі саджанці цьогорічні, вони продаватись точно не будуть, тому що вони дуже малі і там навіть, мабуть, і кореневої немає. Що в нас буде в цьому році щось трошки продаватись? Це ось такі саджанці, які ми в минулому році їх не продали. Це вже двохрічні саджанці, вони ще кореневої порослі не кинули, але заклали ось таку вже бруньку. Чоловічі сережки, так сказати. Бруньки там жіночі ось тут, поруч, для запилення. Вони вам вже точно дадуть сигнальний врожай. Ну, для того ж, для підтвердження вони будуть висіти, але коли люди купують, це все треба видалити. Ось такі, вони невеликі, ми їх стримували в зрості, ми їх зрізали, обрізали постійно. Все це робиться для укорінення. Все ми робимо для того, щоб отримати гарні коріння, а не велику вегетативну масу. Тому що все оце все є дрова. Нам головне корінь, який після посадки дасть поросль. Ось тут виб'ється гілочка не з основного ось цього стовбура, а поруч, десь ось тут пару сантиметрів від. І виб'ється такий сильний пагін, який за рік перегонить ось цей. І лише з нього потрібно вам формувати свій саджанець, який ви будете вирощувати в себе на ділянці. Тому що це, ну, це, як говорять всі, хто хоче сказати правду, фундуководи, то це дрова. Ви купуєте саджанець, але саме головне коріння. Ну і потрібно, звісно, вегетативно. Ну, то окрема тема. Все розказали, показали основні штрихи, основні нюанси. Так що буде в нас трошки саджанців такі двохрічні, те, що небагато що ми не допродали, а те все інше буде зростати ще один рік.
І якщо ви придбали саджанець і він у вас пропав, то не дуже переживайте. Звісно, шкода грошей, але навіть ми, ось такі люди, які вже мають багато досвіду по вирощуванню, я не кажу, що ми професіонали, особливо я, але досвід по вирощуванню саджанців і виходжуванню хворих саджанців є, але ось такі гарні саджанці теж у нас пропадають. Ну, це не наші саджанці, наші не пропадають. Це ті, що перенесли транспортировку, так сказати, транспортування. Наші червонолисні самі одні із кращих. Це на рівні із шедевром ті, що постійно плодоносять і мають гарний горіх і виповненість. Це червонолисний варшавський. Ну, це так ми кажемо, що варшавський, нам хтось каже, що це сирена. Ну, сирена у нас сильно мілка. Так що самі робіть висновки, і все буде гарно і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Звісно ж, самі кращі по виповненню, по стійкості до хвороб — це наша миколаївська селекція. Навіть ось такі, які ми вибраковуємо, саджанці, які нам не подобаються, вони мають ось до сих пір врожай. Ось цей врожай лежить на землі. Ми його збираємо. Ось, який висить ще до сих пір, але ми їх вибраковуємо, тому що вони чудові саджанці. <laughs> Виповненість і все на вищому рівні. Миколаївська селекція є дійсно варті уваги. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Ставимо вподобайки, коментуємо, не забуваємося ставити в коментах хоча б смайлик, якийсь вподобаєчку, щось прокоментувати, записати, порадити. І все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті саме найкраще те, що він вміє. І тоді буде добро. Кругом і всюди.